Я військовослужбовець 126-ї бригади, позивний «Безпілотник». Коли почалась 24 лютого 2022 року війна, я узнав про це і пішов в воєнкомат. В воєнкоматі мені сказали, що я молодий, йди гуляй, не твоя війна, на твій вік ще хватить. Я ушов додому, просидів ще місяць вдома, мені бивший начальник дзвонить і каже, є робота. Я кажу, яка? Він каже, в мене друг служив в теробороні в 126-й бригаді, набираються бойці. Так я попав в 126-ту бригаду, я ходив на пости, потім через 3 місяці ми йшов на Кринки. Ну, нам прийшов зам комвзвода, сказав, уходимо, готується група на Кринки. В Кринках, коли ми були, там дуже сильно, ну, нас коли зустрічали, нас зустрічали дуже, ну, не так громко, як проважали. Бо коли ми заходили туди, там, ну, не так багато градів, бо 2-3 градів не впало і все, а остальні скиди були. І ми тут тільки чуємо, як командир роти каже, готовтесь до кругової оборони, бо на вас лізуть. Ну і, коротше, відбили ми це був наш перший штурм, мене відправили на другу точку, там до пацанів підкріплення. Коли ми виходили, ну, з острова Козацького ми коли виходили, ми вже вийшли на наш берег, витаскували 300-го, і нам кажуть, пацани, давайте побистріше, бо вже, ну, чуємо, як по нам починають працювати мінометка. Ну, ми такі, хорошо, плюс-плюс прийняли. І нам кажуть, оставляйте 300-го і уходьте. Уходьте там по прямій, повертайте, і буде этот окоп. Ну, ми побігли туди, і мені пацани починають вже ближче-ближче до окопу кидати міни. Мені пацани кажуть, пригай, тут не високо. Ну, я пригнув. Та так пригнув, що аж почувствував хруст в коліні. Ну, естественно, я побіг за угол, бо погано стало дуже. І нас в п'ятницю переправили на Ніколаїв. Мене і там ще трьох типів. Бо одного заїкання після кабів, а в другого взагалі нічого не чує на оба уха. І мене привезли в Одесу. В Одесі мені сказали, що будуть вирізати меніск, порвані зв'язки на 95%. Я просинаюся вже в палаті, вже після операції, бачу, нога перемотана і стоїть така трубочка, щоб жидкость стікала. Ну, саме більше мені нравиться це вихода. Ну, це ось коли ми там йдемо, я не йду отак от з похиленою головою, там грустний. Ну, не моє це. А йду на позитиві. Я там не говорю, що там зарплата велика чи ще щось. Я не йшов заради зарплати, бо я ще на той момент не знав, що така буде шикарна зарплата. Ну, а так, ну, я вам кажу, діло стоїще, там нічого страшного нема. Вони не знають, за що вони борються, а ми знаємо, за що ми боремося, бо ми на своїй землі б'ємося. Перемога буде за нами.